Рівненську область з Луганщиною та Донеччиною відділяють понад 1000 кілометрів. Проте це не відстань, якщо є бажання допомогти. Минулої п'ятниці з обласного центру вже відправили п'ятитонний вантаж з продуктами харчування для звільненого від терористів населення Святогірська. На цьому зупинятися в області не планують.
Щоб продовжити цю хорошу ініціативу, ми на даний момент домовилися про використання складського приміщення, яке знаходиться в місті Рівному за адресою вулиця Грушевського, 2А. Це на території колишнього овочесушильного комбінату. На цьому складі ми будемо збирати продукти харчування, які можуть надати волонтери, які може надати громада.
Окрім того, готові в області приймати й поранених під час АТО на Сході. Для цього зарезервували місця в обласних медзакладах. У разі потреби людей розмістять у районних лікарнях.
В самому місті Рівному, це в Рівненській обласній клінічній лікарні, вже підготовлений резерв на 50 ліжок, і в центральній міській лікарні підготовлений резерв на 30 ліжок. Вкрай потреби, дай Бог, звісно, це ще можливо буде після сортування по степені, по тяжкості поранення, можливо буде розводити ще поранених по районах. Тому в загальному, в середньому, якщо додати ще до цих 80 ліжок, можливо 160 в районних центрах, в районних центральних лікарнях.
Медики запевняють, у разі потреби зможуть забезпечити поранених усіма необхідними ліками. Їх зарезервували разом із ліжкомісцями. Якщо ж цих медикаментів бракуватиме, шукатимуть інші резерви. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.